Дорогі отці, браті і сестри, маємо честь сьогодні привітати вас великим славним ювілеєм тисячу двадцять п'ять років хрещення Святої Русі. Милостю Божою вже більше як тисячу років на нашій землі прославляється ім'я Триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Коли князь Володимир, святкування якого саме в цей день святий, прославляється його ім'я святе в Києво-Печерській лаврі, в центрі і в серці нашої рідної землі, де зібралися представники, предстоятелі всіх церков православних, і в Києво-Печерській лаврі звершується торжественне святкове богослуження. Ми згадуємо, коли князь Володимир для того, щоб об'єднати народ, розгнуздані тоді і розділені княжества, які ворогували між собою, почитає кожний свого у лапках Бога і поклоняючись йому. Князь Володимир вирішив, щоб <clears throat> об'єднати народ, об'єднати не тільки якимись штучними умовами, штучними законами. Він добре знав, як людина, яка своє серце було подібне спаханому полю, на яке потім посіяне будуть зерна <clears throat> божественної і євангельської істини. Він посилає послів в інші країни для того, щоб вивчити релігії, вивчити християнські течії і культуру людей, тих, які вже були просвічені тим чи іншим віросповіданням. Ми згадуємо, як пише літописець, коли посли повернулися із Візантії, із Константинополя, я цитую, вони звернулися до свого князя, говорячи такі слова: «Не знаємо, княже, чи ми були на небі, чи на землі». Так торкнулося серце віруючої людині торжественне богослуження тоді в величавому і до сьогоднішнього дня величавому храмі Святої Софії. По повелінню князя, благословенних і благодатних, освячених тоді архієреєм і священнослужителем в ріках Дніпра, хрестився наш народ. Ми вдячні Богу за те, що на наших Кирило-Мефодіївська землі, в нашому рідному Закарпатті, нашій срібній землі, ми маємо можливість також продовжувати велике святкування тисячу двадцять п'ять років хрещення Русі. Ми добре знаємо, ми переконані історію нашого народу, що об'єднуючою силою, силою, яка може відродити, переродити, змінити не тільки душу людську, душу суспільства, душу держави, душу, душу краю. Це є церква, це є віра во Христа Спасителя, в Бога, який стільки благ дав роду людському. Сердечно всіх вас вітаю з ювілеєм тисячу двадцять п'ять років хрещення Святої Русі. Амінь.